Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC 309 Джонс проти Міочича. Як по традиції, насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали дивитися, як пройшли бої мейнкарду, ну і сам main event, звичайно. Відкривали main card Джеймс Лонтоп та Маурісіо Руфі, обидва вихідці з серії білого, але Лонтоп піде на стріку із двох поразок після підписання і цілком можливо проводить свій останній бій.
Місце номер 3.
У Руфі ж все краще, один бій, одна перемога. Поїхали дивитися. Почався перший, і Лонтоп полетів працювати першим номером. Ішов уперед, викидував багато джебів. Руфі, у свою чергу, працював повністю на контратаках. Було помітно, що заряджався на один конкретний удар. В принципі, практично до кінця раунду нічого особливого не відбувалося. Лонтоп один раз все-таки підловив Руфі, але той спокійно відійшов назад. У самого Руфі також був момент, він викинув ніби джеб в живіт і відразу після цього пішов акцентований правий прямий прямо в щелепу. Лонтоп, звичайно, поплив, але не так сильно, як цього хотів Руфі. Руфі замість того, аби спробувати закінчити, там ще на здачу видав удар ногою з розвороту. Певно, думав, що бій вже закінчився, але ні, Лонтоп перестав пливти і навіть сам пішов відповідати. На цьому, в принципі, перший раунд закінчився, Руфі забирає. Почався другий, і картина продовжилася. Лонтоп летів уперед, викидував багато ударів. Руфі спокійно зустрічав. Всередині раунду стався переломний момент, і Руфі малює лівий оверхенд точно в голову. Лонтоп летить на землю, а Руфі без всяких приколів цього разу летить добивати і відстрілює голову перуанця хамерфістами. Віддаємо належне Лонтопу, здаватися він не збирався і зміг піднятися і продовжив бій.
Місце номер 2.
Тим не менше, домінація Руфі не припинилася, він собі спокійно і безкарно продовжив обробляти голову Лонтопа оверхендами до кінця раунду. Другий Руфі забрав. У третьому Лонтоп продовжив іти вперед, багато клінчував, викидував багато кіків, але проблемка в тому, що безрезультатно. Руфі, в свою чергу, попри домінацію в першому та другому, якось не сильно мав бажання її якось розвивати. Так само пасивно бігав і атакував чисто на контратаках. Якоїсь спроби закінчити достроково у третьому раунді я від нього не побачив. А ось Лонтоп красунчик. Обличчя вже було повністю розбите, але руки не опустив і відпрацював на максимум своїх можливостей.
Місце номер 6.
Зрозуміло, що на результат це ніяк не вплинуло, але плюсик йому ставимо. Звичайно, одноголосним рішенням бій забрав бойовий ботанік Маурісіо Руфі, а ось екскурсія Лонтопа по UFC, можливо, вже закінчується. Далі в нас ішов бій двох бразилійок Вівіан Араужо та Карін Сільви. Араужо виступає з перемінним успіхом, а ось Сільва йде як проспект без поразок у UFC, 4 перемоги поспіль після серії білого. Поїхали дивитися. Почався перший, і Сільва почала працювати першим номером. Картинка така: Сільва біжить, Араужо також біжить. Ну і потихеньку бігаємо по октагону, викидуємо кіки у повітря, вивчаємо спонсорів на підлозі і заодно дивимося UFC.
Бігали так практично до кінця раунду. Під кінець Сільва намалювала лівий боковий і відразу правий оверхенд. Коментатори трішки возбудилися, але ненадовго. Араужо швидко відновилася і продовжила бігати і працювати на контратаках. Плана, як я зрозумів, у Сільви не було – бігати і викидувати ноги, можливо, щось там і залетить. Якось так перший і закінчився. У другому дівчата завезли нам екшену, Сільва все-таки наздогнала Араужо, виписала декілька панчів в голову і почала клінчувати, змогла перевести і опинитися зверху. Але чомусь трішки заснула, і Араужо відразу розбудила кулаками в голову. Араужо взагалі молодець, гарно захищалася знизу і навіть змогла організувати армбар, лежачи на спині. Сільва в свою чергу відзахищалася і вже сама провела ручний трикутник. Тут вже Араужо відзахищалася і під кінець ще трішки насипала. Коротше кажучи, гойдалки там були неймовірні і важко судити, чию перемогу судді побачили у цьому раунді, але розгублене обличчя Сільви бачила вся арена. У третьому Сільва здулася капітально, падала на землю буквально від подиху в її сторону і запрошувала вниз. Виглядало це як дикий крінж, і в принципі я вже знав, кому судді віддадуть раунд, та і певно й сам бій. Сол Дамато вже вийшов покурити, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Одноголосним рішенням бій забрала Вів'ян Араужо. Далі в нас ішов бій ветерана Пола Крейга та проспекта Бо Нікола. Все, що потрібно знати про останні успіхи Крейга: наносить гриб на обличчя перед боєм і дико кричить на опонентів на битвах поглядів. 5 поразок у останніх 6 боях. Бо претендент і красунчик Дани Білого, Нікол поки що з легкістю знищував усіх своїх минулих суперників. Поїхали дивитися. Пройшов бій усі 3 раунди, і кожен раунд був абсолютно однаковий. Чомусь у цьому бою Нікол вирішив перевірити свою ударку. Жодної спроби тейкдауну від Нікола ми не побачили. Розмашисті оверхенди на зближенні, розмашисті прямі – це все, що зміг запропонувати Нікол. Крейг запропонував своє обличчя в якості груші. Нікол йшов уперед, Крейг відходив, Крейг ішов уперед, відходив Нікол. Інколи розмінювалися двійками, більш успішнішим був Нікол. Стійка Нікола потребує великого апгрейду, тому що просто кидатися вперед з відкритою головою – таке собі рішення. Проти Крейга, можливо, можна, а ось проти більш досвідчених бійців такі приколи можуть стати фатальними. Без питань, бій одноголосним рішенням забрав Бо Нікол, але над стійкою потрібно працювати. Летимо в co-main event, Олів'є проти Хетіко, Олівейра проти Чендлера, поїхали дивитися. Перші 3 раунди пройшли у нас більш-менш спокійно. На початку раундів були розміни у стійці, ну а далі Олівейра проводив тейкдаун, до речі, доволі легко, і забирав спину Чендлера і намагався виходити на удушку. Після таких тейкдаунів Чендлер уже не вставав і лежав на спині аж до кінця раунду. Доволі кумедний момент був, коли Чендлер втікав від Олівейри після пропущеної двійки і потім ще раз втікав після ще одного пропущеного. Так бігати у такому віці – це викликає велику повагу.
Дай burnout!
Феєрверки у нас полетіли у четвертому та п'ятому раунді. У четвертому раунд почався з непоганих розмінів. Чендлер добре пробивав будку Олівейри боковими. Олівейра залітав з колінами в голову. Рубка на початку була дуже непогана. Ну і як тільки запахло флешбеками, Олівейра знову перевів Чендлера на землю і знову намагався придушити. Так раунд і закінчився. П'ятий раунд, рубка, розмахайка, дві двійки від Хатіко залітають прямо в голову Олів'є. Чарлі зловив флешбек, Чендлер полетів добивати. Дві максимально сочні розмашисті двійки залітають в сантиметрі від голови Олівейри. Сам Чендлер підслизнувся, Олівейра пішов за ним. Чендлер переборов і почав відвантажувати удари в потилицю і голову. Рефері кайфує, ми в шоці. Команда Чендлера благає добивати Олів'єшку. Хатіко виклався, коротше кажучи, на максимум. Але, на жаль, сили закінчилися, і коли він зупинився, я зрозумів, що бак пустий. Вони піднялися, Олівейра відновився і знову перевів. Наостанок Хатіко влаштував шоу і піднявся з портфелем у вигляді Олівейри і пішов у центр октагону. Там дриснув Олівейру об землю два рази, пішли поцілунки, обійми, і бій було завершено. Одноголосним рішенням бій забрав Олівейра. Хатіко виклався на повну, але, на жаль, трішки не вистачило. Десь не пощастило, десь Олівейра був сильнішим. Ну і main event, бій, який ми так довго чекали, бій, заради якого люди не спали, бій, який з'явився ні звідки, Джон Джонс проти Стіпе Міочича. Поїхали дивитися, за що ж там так топив Дана Білий. Почався перший, пішла розвідка. Джонс дав Стіпе викинути декілька двійок, ну а далі просто як дитину вклав на настил і ліктями тушив пожежу на обличчі Стіпе. Лікті там залітали дуже брутальні, і залітали вони практично до кінця раунду. Перший несподівано за Джонсом. У другому Джонс дав Стіпе подихати, дав походити, подумати, повикидувати двійок, але при цьому не забував кормити корпус кіками. Стіпе і сам не вірив у те, що робить, коли біг за Джонсом із двійками. Видовище було жахливе. Несподівано другий забирає знову Джонс. У третьому сюрпризу не сталося, Джонс розбивав Стіпе на відстані. Був момент з джебом, де Стіпе просто заглючив і завис. Після цього правий прямий від Джонса відразу зняв цей input lag. Коротше кажучи, видовище було жахливе, нецікаве і незрозуміло взагалі, навіщо Дана так топив за цей бій. Реально, це для мене загадка. Трішки пізніше в кінці Джонс малює ногу з розвороту, і пожежник повністю розвалюється. Добивання на землі і зупинка від Діна. Несподівано Джонс забирає бій нокаутом у третьому раунді. Якось так пройшов івент. Бій Олівейри та Чендлера моментами був цікавий і смішний. Все інше, ну не знаю. Всім, хто додивився до кінця, дякую. Не забуваємо, що є можливість стати спонсором за 35 гривень і підтримати канал. Шама.